Паперова тяганина та шалені черги у держустановах під час оформлення необхідних документів задля створення та ведення власного бізнесу тепер у минулому. Адже Міністерство юстиції повідомило, що на порталі «Дія» з'явилася нова комплексна послуга «Є-підприємець», створена з метою спрощення ведення бізнесу, об'єднуючи у собі десять сервісів, а саме: державна реєстрація ФОП, державна реєстрація змін до відомостей про ФОП, що містяться в Є Д Р, реєстрація декларацій відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, державна реєстрація потужностей операторів ринку харчових продуктів, державна реєстрація створення товариства на підставі модельного статуту, державна реєстрація переходу товариства на діяльність на підставі модельного статуту, подання вакансій, реєстрація перехід на спрощену систему оподаткування, реєстрація платником податку на додану вартість та відкриття банківського рахунку. Скористатися є-підприємцем можуть повнолітні громадяни України на будь-якому етапі запуску чи розвитку свого бізнесу. Тож відтепер українські підприємці зможуть оформити необхідні послуги онлайн та за однією заявою, витративши на це від п'ятнадцяти до сорока хвилин свого часу. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.